З людьми працювати непросто. Е, Люди всі різні, е, хтось суетливий, хтось е, панікує, хтось е, боїться, хтось е, там і бригадіра може бути, може організовувати людей і так далі. І ми це розуміємо, я це розумію, що всі люди різні. А, І ви це маєте розуміти, тому що вас приймають на роботу такі самі люди. І вас оформляють такі самі люди, як і ви, і теж різні, теж різні водії є на офісах, в банках і так далі. Будьте готові, коли ви їдете на роботу за кордоном, що ви морально стійкі, спокійні і вам треба буде виживати. Виживати на житлі, виживати на роботі і так далі. Чому? Тому що я так кажу, записую, от я так прям відчуваю, що люди, от часто вони думають, от, ну, така уява у людей, от мене влаштовують на роботу, мені все должны. Мені все должны порешать, э, все должно быть вообще без, щоб я, ну, от, ну, носиться со мной, возиться. От, э, і всі хочуть так делать. Ну, всі хочуть предоставлять хороший сервіс, доставлять, е, щоб була робота. Ну, у всіх такі желання. У любої агенції вони хочуть, щоб приїхали багато людей, щоб багато людей були задоволені, щоб вони хорошо працювали, щоб агенція там нормально себе відчувала, щоб люди заробили гроші. Всі так хочуть. Але завжди є плюс-мінус, і його треба списувати на людський фактор. То, якщо ви їдете на роботу за кордон, розумійте, що робота треба вам, ви туди їдете за грошима, ви маєте бути морально стійкі, тому що як з вами приходиться людям працювати, так і вам прийдеться кому- е, комуніцирувати теж з людьми. То будьте морально устойчивими, розумієте, що вам треба буде уживатися на житлі, е, уживатися на роботі, е, і всі люди різні. І коли людина їде е, з таким е, відношенням, то у неї тоді все нормально. Коли люди, людина їде і думає, що мені всі винні, мені всі должны, вони должны все сделать, если там проблема с карточкой, решить, если там, ну, та, і, і ми хочемо це все рішати. Люба агенція хоче це все рішати. Но не всегда получается все гладко, і не всегда, не завжди хватає часу на це все, і не завжди, тому що нові люди, нові вакансії, нове, нове, нове все. Так що ось така рекомендація. Будьте морально стійкі, розумійте, що в першу чергу це треба вам, гроші треба вам. І треба буде напрягатись всюди. Так само, як і ми напрягаємось, і любі, і в Польщі напрягаються, і на агенціях, і на роботі, і легко немає нікому. То будьте морально стійкими е- і розумійте, що в першу чергу це треба вам. Кому треба робота, дзвоніть. До нових зустрічей.